Вітаю вас, дорога церква. Радий дійсно вас бачити. Сьогодні дуже гарний день, дійсно. Олексій казав, сьогодні ми стоїмо на порозі Нового року, і цей рік, ну, він був, мабуть, незвичний, так? Чи ви кожен рік такий прожили, як цей, нічого нового не відбулося? Ну, прожили рік, наступний, може, буде краще або гірше, ми не знаємо. І знаєте, є така цікава особливість кожного року, от коли ми стоїмо на порозі вже 31 грудня, я думаю, багато хто з вас це робить, і я в тому числі роблю, ми робимо певний аналіз минулого року. Чи ви не робите такого? Ну, прожили рік, та й прожили. Так чи інакше, ми все одно згадуємо якісь спогади, які пройшли в цьому році, якісь проблеми, переживання, які були. І критерії, навіть такі, я пам'ятаю, ми з дружиною, вона мені нещодавно нагадувала, ми загадували якесь слово, яке ми будемо намагатися робити цілий рік. І потім в кінці року згадаємо, як ми взагалі виконали цю обіцянку, яку ми самі собі давали, чи ні. І я згадував, згадував, я навіть забув, яке слово було. Згадав, от, якщо мені пам'ять не підводить, бо, можливо, щось переплутав, що це читання. Я хотів прочитати 12 книжок за рік, начебто прочитав. Ну і це добре. Да, здається, невелика цифра, але якщо подивитися, як ми сьогодні живемо, то 12 книжок прочитати треба ще вміти. Причому не таких, як там брошурка якась там про Різдво, ну, а повноцінних книг, яких можна якісь висновки зробити і таке інше. І дійсно, у кожного критерію оцінки, ну, різні. Там, що ми прочитали, або скільки ми там заробили, не знаю, у кожного своє. Але сьогодні хочу один із критеріїв оцінки запропонувати, от, і назва проповіді таке: звідки чекати допомогу? Або звідки я взагалі чекав допомогу в цьому році. Тобто, так чи інакше, кожного дня ми стикаємося з якимись задачами, де нам потрібна допомога. Ну, це логічно, тому що якщо ми стикаємося з якоюсь проблемою, яку ми бачимо, не знаємо, як її вирішити, ми думаємо, де знайти допомогу. І я коли сидів, роздумував, я зрозумів одну цікаву річ. Якщо у нас забрати оцей гаджет, то ми дійсно становимося безпомічними. Ну, якщо у нас виникає проблема якась, ну, ми не можемо подзвонити, правильно? Нема по чому дзвонити. Наприклад, ми хочемо знайти якусь інформацію в інтернеті, щоб вирішити швидко питання. Інтернету теж немає, все тут у нас. І дійсно, коли починаєш аналізувати, ми дійсно дуже залежимо від цього гаджета. Якщо його прибрати, то ми, ну, такі безпомічні, думаємо, а що робити далі? І я так інколи згадую, думаю, а як люди жили 20-30 років, коли не було мобільних телефонів. Коли зв'язку от нещодавно було, я думаю, ще пам'ятають, я кажу, це як в Радянському Союзі було. Людина з дому виходить, подзвонила своєму знайомому, каже, я буду там о 5 годині вечора. І він пішов, все, і варіантів нема, не запізнитись, нічого, тому що є вже зустріч призначена, не можна перезвонити, сказати, та я запізнююсь, тут пробка десь. Людина тебе чекає, ти не можеш вже, ну, підвести її ніяк, ну, або не прийти взагалі, це теж варіант. Я думаю, знаєте, ще хочу сказати, що ви чули такі вислови на російській мові, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих.
Ви згодні з цим висловом? А ви знаєте, як він взагалі в оригіналі звучить? Дуже схоже. Дело помощи утопающим, дело рук самих утопающих. І як ви вважаєте, ця фраза на сьогоднішній день актуальна чи ні? Я скажу так, що з початком цієї війни 22-го року, що ця фраза дуже сильно похитнулась. Тому що так чи інакше люди чомусь стали більше допомагати один одному. Навіть люди, не питаючи один одного, кому треба допомога, знаєте, як кому треба допомога, той спитає. Люди, бачачи проблему, почали один одному допомагати. І це дійсно милість Божа, я вважаю. І це завдяки Богові. І це, мабуть, майже відповідь, да, готова на те, а звідки чекати допомогу. Треба, якщо є проблема, треба дійсно зібрати сили, якесь пригнічення, можливо, якесь таке стогнання, що мені погано, я не знаю, де допомогу шукати, і починати щось робити і знайти собі допомогу. І сьогодні я хочу, щоб ми розглянули таку біблійну версію, звідки чекати допомогу. Тому що, в принципі, ми всі знаємо, що наша допомога і втіха тільки в Бозі. І сьогодні проповідь про це, щоб ми собі трохи нагадали, тому що Давид написав дуже гарний псалом на цю тему, 121-й псалом, де він дійсно каже, а звідки можна чекати допомоги? Тому що цей псалом, коли він пише, він починає з таких слів. «Підвожу очі і вдивляюсь у гори, та звідки ждати, чекати мені допомоги?» Знаєте, я коли цей вірш читав, я розумію, що от оцей початок «підвожу очі і вдивляюсь у гори», він дуже багато каже про емоційний стан самого Давида, коли він писав цей псалом. Тобто він був в якомусь пригніченому стані, він з усіх був оточений ворогами, йому було погано, і йому треба була якась допомога. І він дійсно питав у Бога, а звідки ж чекати мені допомоги? Ми сьогодні теж можемо десь знаходитись в якомусь стані такому. Звідки нам чекати допомоги? Або глобальної допомоги, да, коли в нас нарешті ми перестанемо вночі прокидатися від якихось несподіванок, або бути очевидцями якимось трагічних подій, особливо останнім часом. І це питання, воно десь у нас постійно сидить в серці, і ми думаємо, а де ж нам чекати допомоги? І, знаєте, я коли почав роздумувати про те, чому Давид поставив таке питання Богові, знаєте, я трохи здивувався. Знаєте чого? Ну, якщо проаналізувати, хто такий був Давид, то це навіть смішно, що він такі питання ставить. Тому що, ну дивіться, він був царем. Логічно?
В нього був статус, влада і все було, щоб вирішити будь-яку проблему. Ну, в нас таких можливостей немає, як у царя, ну, логічно. Ну, ні в кого з нас. Чи тут, ну, можливо, хтось є тут директор фірми, але, можливо, трохи більше можливостей. А от так от у нас другорядних людей, ну, нема таких можливостей впливати на якісь структури чи ще щось. Він міг все, що завгодно зробити. Він був царем. У нього була, ну, можна сказати, успішна сім'я. Можливо, не зовсім, але успішна. У нього була сім'я, діти. Ну, тобто він міг у них навіть допомоги попросити, вони б йому допомогли. Фінанси, ну, я не думаю, що він був бідною людиною. Якщо він хотів побудувати храм Богові і собі побудував палац, то, думаю, гроші в нього були. І, відповідно, йому не треба було думати про те, що нема грошей, десь щось, ну, якусь допомогу отримати. Ну, логічно. І, ну, думаю, якщо, ладно, це не фінансове питання, не якесь там, ну, повсякденне питання, можливо, якесь емоційне або духовне, де нема підтримки. Але в нього достатньо велика кількість була оплічників. От дивіться, оцей перелік незрозумілих імен, я не знаю, якщо ви їх прочитаєте, це вам буде плюс, це добрий лінгвістичний приклад, як треба вчити українську мову. Я коли їх читав, сам не всі вимовляв. Хто ці люди? В другій книгі Самуїлова, в 23 розділі написано, що це герої Давида. Їх було аж 37 людей. Я не знаю, тут 37 імен чи ні, але їх написано, їх було 37. Уявляєте, було 37 людей за Давидом, які готові були йти за ним в вогонь, воду і навіть померти за нього. І могли його підтримати емоційно і духовно. Тобто Давид, здавалось би, був настільки успішним з усіх сторін, що йому допомога, ну це смішно навіть звучить, що йому потрібна допомога. Але він просить цей час допомоги. І, знаєте, я коли дивився сьогодні, що, на жаль, чому я перевів так багато прикладів про Давида, що в нього дійсно було звідки чекати допомогу. Тому що, аналізуючи сьогодні свій рік, як я вже казав, а звідки чекав допомоги я в цьому році, я розумію, що здебільшого ми йдемо по цьому шляху. Сім'я, друзі, знайомі, гроші, мобільний телефон, в інтернеті щось знайшли. Що, ну, це начебто і непогано, так, дійсно покладатись на тих, хто поруч з нас, в церкві допомоги могли знайти. Але от якщо нема цього зв'язуючої, що я одразу питаю у Бога, звідки мені чекати допомогу, тому що чому Давид почав свій псалом з питання? Він просто питав у Бога, а де саме мені цю допомогу взяти? Тобто вибір є, але де саме я зараз цю допомогу знайду? Тобто так, у мене є, ну, великий такий потенціал позаду мене, але якщо я не спитаю Бога, то дійсно можна от стикнутися з такою допомогою, як оця карета швидкої допомоги. Ви знаєте, що це за така швидка допомога?
Ви хтось мав нагоду, хто постарше на такій кареті їздить? Да? А я, знаєте, я коли жив в селі, був у мене такий проміжок часу, у нас така швидка була в райцентрі. І от, умовно кажучи, знаєте, як вона допомагала людям? Ну, от я вам цю ситуацію, це село, там є амбулаторний пункт, там лікар, якщо у вас не пронос, то все лікує аспірином, якщо людина більш щось серйозне, треба викликати швидку з райцентру. І це 25 кілометрів до села. І дороги там, ну, трохи гірше, в кавичках, чим у нас в місті, разів в 10. Тобто це майже бездоріжжя. І от якщо ви викликаєте швидку, вона приїде в кращому випадку, ну це при всіх так гарних обставинах, що водій, машина в них буде заправлена, водій буде тверезий, то хвилин так 40-50, можливо, навіть година 20. От так приїжджає швидка, ну, умовно кажучи. Зараз краще стало, дійсно швидкі поміняли, але це було там буквально років 15 назад, таке було. І коли ця швидка приїжджає, лікар, знаєте, що робить, перш чим одразу лікувати людину? Як ви думаєте? Він питає власників будинку, кого можна, ви мені гроші заплатите за паливо? Бо я сюди приїхав, щоб заправити ваш автомобіль, приїхав на швидкій, мені треба ще назад повернутися, а я витратив свої гроші. Бо нема кому заправити машину. Ну це дійсно такі випадки були. Не знаю, можливо, вони обманювали людей, але це дійсно правда, так було. І, умовно кажучи, і тоді він вже може вас вилікувати, там, не знаю, причому, що я вже мовчу про комфорт їзди на цьому автомобілі. Особливо по бездоріжжю. На ній на рівній дорозі неможливо їздити, не кажучи вже по поганій. І от я коли дивився, я чомусь згадав цю ілюстрацію, що дійсно, коли ми без Бога намагаємось швидко вирішити свої задачі, проблеми, де ми потребуємо допомоги, дуже схоже подорож на такій кареті швидкій допомоги. Що кудись їдемо, куди не знаємо, кудись їдемо. І якщо ми повернемось вже знов до 121-го псалма, то Давид одразу в другому вірші відповідає на питання, а де ж шукати допомоги. Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Тобто від Господа лиш буде допомога. Він стверджувально каже, що він ставить питання і одразу стверджувально відповідає, що де мені чекати допомога? Від Господа. Причому він дуже важливо робить сноску таку, що лише від Бога він може чекати допомоги. Знаєте, я коли прочитав оцей другий вірш, я зрозумів, що Давид, мабуть, щось знав. Він настільки мав великий багаж вже проблем позаду себе, тому що Давид прожив достатньо цікаве життя. Хто читав Біблію і взагалі історію Давида, я її вивчав неодноразово вже, вона мені дуже подобається. Він чому був впевнений, що допомогу лише в Бога чекати? Тому що в нього життя, воно було постійно нестабільне. Сьогодні він в палаці в обід обідає зі своєю сім'єю в обіймах, у нього все добре, він в царській короні, там на троні, я не знаю, як там ще царі тоді вдягались, ну, Не знаю, не вивчав цю тему. І вже через 2 години він вже з якоюсь валізою таємним ходом тікає, тому що хочуть його вбити, забрати владу. І він смиренно це робить, він не намагається відстоювати владу. Він просто бере, тікає, як взяв необхідні речі, таємним ходом вліз в гори. І він розуміє, що все те, що в нього є, оцей потенціал ззаду, сім'я, друзі, знайомі, фінанси, царство, воно мінливе, а Бог він постійний. Ми сьогодні пісню співали, що Бог вірний і постійний. І знаєте, сьогодні, подивившись на ті обставини, в яких ми живемо, я зрозумів, а нічого не змінилось. У нас так само життя мінливе. Сьогодні ще більш мінливе, ніж вчора. Завтра, можливо, більш стабільне буде. Ми можемо якісь будувати плани, надії на завтра, але раз воно може все зникнути. І ми розуміємо, що залишаємося ми і Бог. І читаючи далі вже цей псалом, дочитуючи, він, Давид, він підтверджує свою впевненість в Бозі. Тобто він такий, немовби маркери ставить, чому він впевнений, що допомога тільки в Бозі. З третього вірша, якщо ми почитаємо, там написано наступні слова. «Впасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе. Ніколи не дрімає той, хто стереже Ізраїль. Господь ось той, хто нас охороняє. Він наша тінь, як завжди, по праву руку, аби удень від сонця не дістав удару, аби вночі від місяця образ не мав. Господь убереже тебе від будь-якого лиха, охороняє твою душу він, Господь тебе завжди оберігати буде. Хоч би куди ти йшов, хоч звідки б повертався». Так закінчується псалом, в нього всього 8 віршиків, невеликий, але дуже такий, знаєте, він втіляє надію. Тобто, дивлячись на досвід Давида, на те, що як він питає в Бога і одразу стверджує, що допомога тільки в Бозі, і потім він такі маркери прояснює, які я от виділив шрифтом трохи, що Бог не дасть впасти, Він ніколи не дрімає, Він наша тінь, Він охороняє душу нашу, Він завжди буде це робити. І знаєте, на що я звернув увагу? Що Давид, коли це пише, він не каже, що є якісь в цьому обумовленості. Тобто не треба бути членом церкви Спасителя Христа. І тоді Бог буде тебе тільки оберігати і буде тобі допомагати. Або треба там, не знаю, пастору машину відремонтувати, і тоді Бог тебе точно збереже і вирішить всі твої проблеми. Нема ніяких обумовленостей. Бог завжди буде вірний, Він це буде робити, незалежності, наскільки ти в гріхах, не в гріхах, ти йдеш до Бога чи відвертаєшся до Нього. Але Бог вірний, дійсно. І він от в цьому псалмі про це написано не слово, але він немов би вказує на те, що є наша відповідальність теж вірності Богові. Тому що, як Бог може допомогти мені, якщо я сам у нього допомоги не прошу? А це є моя вірність, що коли я стикаюся з якоюсь повсякденною задачею, я одразу куди йду? Не до мобільного телефону, щоб кому подзвонити, де мій знайомий, який може це точно зробити. А питаю Бога, мені подзвонити цьому знайомому чи ні? Тому що Бог інколи дає рішення проблеми таку, яку ми навіть собі не очікували.
От у вас були такі випадки, я впевнений, що були, що ви думаєте, я ось так вирішу цю задачу, але вас щось зупиняє, ви бачите, ну це очевидно, треба отак зробити. Ви не робите це, і Бог дає рішення набагато краще, набагато більше ви такі розумієте, ну це Бог зробив. Я б сам би навіть не додумався б до такого. От в цьому і цікаво, знаєте, я згадав слова Ісуса Христа, які написані в Євангелії від Матвія. Да? Я думаю, цей вірш всі добре знаєте. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення, навчайтесь в мене, бо я лагідний, покірливий, ви знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. І тут Ісус Христос, Він підтверджує те, що каже Давид, що ви приходьте до мене, і я вас підтримаю, і все буде добре, тому що ви повинні покладатись на мене, на Бога, на Сина Ісуса Христа. І хочу повернутися до того питання, яке я поставив спочатку, щоб ви залишились в кінці цієї проповіді з роздумами на кінці цього року. А де в цьому році дійсно мені допоміг Бог? Де я йому ще щось не довіряю і бачу, що треба довірити, але щось мене стримує, можливо, це треба зробити. І дійсно дуже гарна нагода, те, що я побачив в 121-му псалмі, це ставити маркери, чому саме в Бозі допомога. Тому що Давид чітко прописав в кінці цього псалма з 3-го вірша, що чому він впевнений, що в Бозі тільки допомога. Бог ніколи не спить, каже Давид, навіть не дрімає. Він постійно на сторожі 24/7. Він бачить ці проблеми, він бачить все, що відбувається в людстві. І для Давида це давало впевненість, що тільки в Бозі допомога. Давид, проходячи складне своє життя, скільки разів він переховувався, скільки разів його хотіли вбити, Бог ні разу не дав йому впасти. І Давид це бачив, і він про це каже: Бог не дасть впасти. І Бог оберігає дійсно душу і тіло, не дивлячись на те, навіть, ми навіть можемо інколи на це не звертати, де Бог нас зберіг саме життя наше. Я інколи звертаю на моменти, от по роботі в мене бувають такі моменти, що якісь ризики, але я бачу, як Бог просто провів повз. І це дійсно милість Божа, що Бог нас береже, і хочу, щоб ви собі такі маркери теж прописали. Якщо ви ще сумніваєтеся, що тільки в Бозі допомога, або це просто для вас фраза як калька, де шукати допомоги? Ну, тільки в Бозі. А чому в Бозі? Чому ви впевнені, що ви будете шукати допомоги в Бозі? Якщо у вас немає цих маркерів, ну для вас це буде просто фраза, яка є в Біблії, вона написана не один раз, що Бог є добро, і Бог єдиний, хто нам може допомогти. Хай нам Бог в цьому допоможе. Амінь.